Прогноз погоди в Україні на неділю двадцять сьоме серпня. Незважаючи на те, що в неділю на вулиці пануватиме шалена спека, бо літо ніяк не хоче від нас іти. Половиною території нашої вільної і незалежної країни пройдуть короткочасні дощі. Зараз ви дізнаєтесь, де дощитиме, але перед тим, як завжди, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас зараз дивитеся. А тепер повертаємось до погоди. Сумщину, Чернігівщину, Київщину, а також Житомирщину і усі без винятку західні регіони накриють короткочасні дощі. І це дуже-дуже добре, адже українські землі дуже скучили за вологою. На решті територій спостерігатиметься суха і спекотна погода, і без опадів. Температура повітря на півночі коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів в день і від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти вночі, подекуди дощитиме. На півдні сухо і без опадів, денний максимум плюс тридцять, плюс тридцять два градуси, нічний плюс двадцять, плюс вісімнадцять градусів. Захід буде купатись у короткочасних дощах, одночасно відчуваючи плюс тридцять, плюс тридцять два градуси вдень і плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять вночі. Спекотні дні повернуться і на схід. Тут плюс двадцять сім і плюс двадцять дев'ять вдень, плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять вночі. У центральних регіонах, а також у самій столиці, короткочасні дощі і мінлива хмарність. Температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. Вітер північно-західний три вісім метри на секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки даному відео і діліться цим прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Facebook, Telegram, WhatsApp тощо. Бажаємо вам гарного дня, міцного, надзвичайно сильно міцного здоров'я і нехай вам завжди і усьому щастить!